Привіт усім! Третій урок. Робимо V S T, V S T три плагінчик. В даному випадку ми робимо delay, але, можливо, я ще внесу якісь свої корективчики. Коротше, я ще сам не знаю, що вийде, але в цілому направлення йде по розробці ділею. По книжці Plugin Create Audio Programmer ем, двісті тридцять один. Хто в нас автор, я забув. Меттью Холіманс. Ось, так що <clears throat> якось так. Силочка на книжку буде під відео, вона платна. Е, що ти? Вона платна. <clears throat> Так, ну а ми давайте покажемо, що у нас відбулося. Сьогодні у нас. Я вже, до речі, тестив V S T три. Все працює, все нормально. Сьогодні ми зробимо рефакторинг кода. Создамо два файлика parameters H, header і parameters C P P. Перенесемо туди код деякий і зробимо цю крутілку, щоб вона не щолкала. Знаєте, коли крутиш, ну, віртуальні плагіни іноді крутиш, воно хрипить, там щось хрустить, ми все це уберемо, зробимо через згладжування. <clears throat> Я покажу приблизно, як воно робиться. Все працює, все норм. Так, як, значить, для начала ми зробимо о, два нових файлика. Як вони робляться? Вони робляться через <clears throat> Juce. Ви відкриваєте свій ем, проект джусовський, де ви там його сохраняли. Я вам покажу на новому проєкті. Відкриваєте свій проект. Я новий зроблю, щоб було більш ясно. Так, це, припустимо, у нас проект. <clears throat> Да що ж таке? Тест, тест, тест. Щоб його зразу і удалить. Ще й по-українськи пише зараз. Тест. Тест. Ну, там, наприклад, не знаю, там чотири девятки. Так, опять же папку надо. Создать сначала папку. Тест.
чотири дев'ятки. Вибираємо її. <clears throat> Дивіться, воно у вас изначально ось так буде. Кстати, не, коли ви робили, не забувайте додавати сюди е, D S P. Ну, я в першому уроці ще про це говорив. Ось воно. Зараз не про це. Дивіться, йдете сюди. У вас буде так чотири якби, ці файлика, ці не файлики, як вони називаються, документики. Ви сюди нажимаєте і нажимаєте правою кнопкою мишки. Тут буде Add new C P P and header file. То есть вам надо добавить C P P и header file. Вы нажимаете, добавляете, называете в данном случае про чи як це воно? Parameters. <clears throat> Parameters. Називайте так, як я, тому що якщо ви своє ім'я дасте, просто будете більш путатися. Хоча можете і своє ім'я, звісно. Все, бачите, вони всі C P P-шки відмічаються як compile в такому форматі. Сам Juce це відмічає. Хедери не, не відмічаються. Нічого страшного, просто потім нажимаєте сюди, і воно вже у вас відкриє. Ну, давайте відкриємо. А, я брешу, не так. <clears throat> Не так треба було нажимати. Прошу вибачення. Це якщо у вас, якщо ви ще не відкривали проект, тоді так. Зараз я объясню поподробнее. <clears throat> Тут трошки треба на це внимание обратити. Бачите, ось вони дві, два создані цих файлика, вони робочі, все нормально. Дивіться, якщо у вас відкритий вже проект в Visual Studio і ви робите ось те, що я тільки що зробив, то не, не нажимайте сюди. Нажимаєте следующим образом. Файл, Save, або Save, або Save All. По-моєму, Save. По-моєму, Save. Нажимаєте Saving. Потім, коли ви від, якби заходите в ваш е, сюди, нічого не відбулося. Давайте я ще добавлю сюди. <clears throat> Неважно, там source код хай буде. Припустимо, добавлю. Я не нажимаю сюди, якщо у вас Visual Studio відкрита. Я нажимаю File, Save All. Спробуємо так. Потім йдемо вже сюди. І нічого не відбулося. Може, це тому, що у мене відкритий ще цей проект. Давай я його закрию. <clears throat> Залишимо тільки цей поки що проект.
Хай закриється, просто, мабуть, буде сильна нагрузка на процесор, через то він не співає. Все, закрилось. Остався у нас тільки, тільки наш. Ай, так. І ось ми бачимо, що у нас в такому варіанті. Потім я нажимаю файл, Save. О, бачите? І воно вам показує таку штуку. Нажимаєте обновить все. <clears throat> Воно вам зараз добавить сюди все і обновило. Бо якщо ви нажмете відкрити якби тут, воно просто в новому окні вам відкриє Visual Studio нову, а це залишиться. Тобто, е, ну, коротше, або можна, в принципі, і так, але там я знаю, наскільки, знаю, там настройки просто злітають. Так що поки що так. Коротше, все, у вас воно все <clears throat> є тут, да? І Source, і T F I. Ну, в даному случае ми, сохра... ми зробили тільки ось це. Параметр. Що воно вискакує, це, блядь? Пробаче, пробачте. Щось глючить іноді буває комп'ютер. Коли занадто багато всякого відкриваєш, воно починає вискакувати. Все, що не попадя. Да закрийте мені цю хрень, блядь. Так, давайте закриємо його. <clears throat> Я зразу же і удалю, щоб воно тут не висіло мені. <clears throat> Воно, до речі, дофіга, як создається, займає чимало так. Зараз двісті дев'яносто три, але обычно там вісімсот мегабайт, отак от. Так, і я хочу відкрити свою, свій проєкт. До речі, як я відкриваю, якщо я ніяких добавок нових файлів не додаю, то я відкриваю прямо з Visual Studio. Він ось у мене. <clears throat> Test називається. Опять же, проект я залишу у вас. Дивіться, у вас создані два ось цих <clears throat> документика. Параметр H і параметр C P P. Спочатку ви йдете параметр H і пишете все, як тут у мене є. Опять же, відкриваєте Juce, проект мій, який я вам скинув, і там просто копіруєте. Я зараз просто объясню, що ми тут робимо. В приватах ми создаємо gain param, це об'єкт класса з указателем.
Создаємо об'єкт класа Linear Smooth Smoothed Value в форматі float Gain Smoother. Це у нас буде це у нас буде smoother, який буде, якби. Як це воно буде в переводі? Типа зглажування. <clears throat> Потім пишемо е, всі ці функції, які у нас є. Це конструктор, як ви бачите. Це у нас ми перенесли це із е, плагін процесора хедера. Я зараз покажу, що там буде. І ці нові функції також пишемо. Все як є, коротше говоря. Зараз ми будемо їх реалізовувати. Ну і сюди ми опять же з плагін процесора хедера переносимо ось об'єкт класа параметр I D. Ось такий, і ініціалізуємо його зразу. Він якби знаходиться поза класом. Я так і не зрозумів, яка різниця, чи ми його якби ініціалізуємо поза класом, чи в класі, в public. Ну, якщо в, приват, в приватних, то понятно, що вона буде тільки в межах класа <clears throat> доступ. Але чи є різниця, якщо тут і в самому класі, тільки в пабліках, я не знаю. До сих пір не знаю, ну будемо якби дивитися, читати. Так, потім що? Давайте ми ще зайдемо в плагін процесор header. <clears throat> Дивіться, тут ми вверху прописуємо таку штуку, що ми якби включаємо сюди parameters h, include parameters h. Потім, потім дивіться, що тут відбувається. Ми в конструкторі, пам'ятаєте конструктор? Все лишнє удаляємо. А, подождіть, це ж не конструктор. Потім ще дійдемо до конструктора. <clears throat> Йдемо сюди, до самого низу. В приватах взагалі нічого немає. В пабліках ми ось це пишемо, воно у нас, здається, було в приватах. Ми ось сюди вскинемо. Создаємо об'єкт класа parameters, params. Сюди теж в пабліках його пишемо. Все остальне, здається, тут залишається без змін, без змін, без змін. Без змін. Ідемо в плагін процесор C P P. Ідемо в конструктор. Закоментуєте оці штуки, як у мене. От є всякі jasserт и, херасерти і так далі. If, endif і так далі. Оставляєте один конструктор і сюди конструктор вписуєте ось цю штуку. Params, яке ініціалізується A P V T S. В цих скобках теж або удаляєте, або коментуєте. Так, так, ми так ідемо ще для, для начала йдемо в параметр C P P і зробимо реалізацію тих функцій, які ми в parameters H <clears throat> об'явили як, як прототипи. Параметр C P P. Значить, конструктор. Для начала ми робимо ось такий тем, template. Чесно кажучи, я так і не розібрався, нафіга воно надо. Ну, воно якось упрощає там код. Я думаю, що Лишнім, ну якби лишнім воно не буде, без нього працювати не буде. В общем, пишете цей template. Це е, тут локальна переменна, яка по Dynamic Cast приймає параметри A P V T S і I D. Ну, якась проверка тут іде. Parameters does not exist of wrong type. Що це значить? Бо там трошки запутано, звісно, я і сам до кінця не. Не то, що до кінця, я, мабуть, на процентів дев'яносто не зрозумів, що він там робив. Но в цілому, якби по, о, такому, на, на, по, по, по шляху якби його, да, можна йти. Параметри не существуют, имеют неправильний тип. <clears throat> Коротше, якщо у вас тут буде він не, не существувати, якщо якась буде там, ну, скажімо, щось піде не так, то у вас просто плагін не запуститься, я так розумію. Тобто виб'є ошибку. Щоб, щоб іскаження звука ніякого не було, щоб ваші уші не пострадали, робиться така штука. Коротше, далі йде конструктор. В конструкторі ми ініціалізуємо gain. Кстати, я забув вам сказати, що тут gain теж ми об'являємо як переменную. Но тут ми його ініціалізуємо таким способом, це я вже придумав, не знаю, чи воно так, ну, чи правильно це, ну компілятор не ругається. Хоча ми і тут її ініціалізували якби по нулям, але давайте ми її тут теж ініціалізуємо. І далі запускаємо таку функцію cast parameters, це, мабуть, <clears throat> ну, ось вона ця функція, собственно говоря. Це ж ця функція є. Це я торможу. В конструкторі запускається ця функція, передається A P V T S, gain parameter I D, gain param. Ось ці параметри. Gain param і gain parameter I D, оте, що ми об'явили аж вне класу. Сюди вони передаються в цю функцію. І ця функція вже тут щось робить. Не питайте, що, але щось робить. Потім у нас іде функція <clears throat> create parameters layout. Це коли ми создаємо об'єкт у хедері, плагін процесор header, ось тут. У нас ця функція запускається раз, два, три, чотири, четвертим аргументом. Четвертим аргументом запускається ця функція. Так що вона виглядає ось так, в такому варіанті. Все було як там, як в хедері раніше, тепер ми її сюди перенесли. Не буду зараз об'ясняти, що тут. Самі дивіться, шукайте. Ну, тут, в принципі, все ясно, да? Локальний об'єкт, передаються параметри сюди, в, в цей об'єкт визиває функцію add, щось add, типа, дає щось до себе, да? І возвращаєш цей layout після цієї обробки. Ну, це, ще раз повторю, що це зв'язка, типа, крутілки з, <clears throat> з тим, що ми крутимо, щоб вони передавались на непосредственно процес блок, щоб змінювались параметри. Prepare to play – це функція, яка, я вже вам говорив, що вона запускається, коли <clears throat> Коли плагін тільки запускається, тільки зразу вона встановлює всі параметри. Це що то типу конструктора, але конструктора не для функції, а для цілого якби плагіна, да? Скажімо так, щось схоже. Ну, це условно. No exec, то це це слово. Це означає, типу, щоб воно не видавало якісь там ісключення, а яких ісключень там не пишеться. Я не знаю, це значить подробніше подивитися. Ну, в даному варіанті воно ось так іде. Воно нічого не повертає, вона просто Gain Smoother задає reset за допомогою sample rate і duration. <clears throat> Duration — це якби показник зглажування. Изначально було нуль нуль два. Я поставив нуль двадцять п'ять. Ви можете експериментувати, попробувати інші поставити. Ну, в пределах единички, мабуть. Наскільки плавно воно буде якби затухати, ця, ну, коли ползунок прокрутили, да, щоб звук не зразу там громким робився, а так чуть-чуть наростав. Да? Це убирає, я вже говорю, треск, потріскування і якби плавно. Ну, з цим можна погратися. Так, функція updates. Опять нічого не возвращає. Gain Smoother set. Set це устанавливає. Устанавливає вона от якраз переводить в децибели gain param те, що ми крутимо. Воно бере цей параметр, те, що ми накрутили, який показник, переводить його в децибели і задає gain smoother. <clears throat> Функція smoothen, функція зглажування. Gain, цей показник, який буде передаватись в процес блок, я потім покажу. Він задає оце get next value, те значення, яке ми накрутили. Як воно фізично це відбувається? Кожен раз, мабуть, коли ми крутимо, відбувається запуск цієї функції, я так собі розумію. Але не знаю, може, може, може і ця функція тоді запускається, тому що gain приймає значення. Це для мене ще загадка, ну в цілому воно так. І reset — це що то типу як prepare to play, тільки воно відбувається, коли плагін закривається. Воно о, збиває якби показники всі, да, на, на свої дефолтні положення. Все, більше тут у нас нічого немає. Ми йдемо плагін процесор C P P. <clears throat> Конструктор я вам вже показав, як ви робите. Просто тут кому ставите і пишете це. Потім функція prepare to play. Prepare to play ми в params. Де ми params робили, хто пам'ятає? Бо я вже сам не пам'ятаю. Що таке param? А, params — це ми в хедері плагін процесор ми а, зробили об'єкт класа parameters, params. <clears throat> Потім його prepare to play, задаємо йому, а, визиваємо функцію prepare to play, оту, що там була, да, я так розумію. Оце цю функцію, його функцію. І задаємо ось ці uh, gain smoother, цей, ставимо його на reset, збиваємо його, скажімо так.
Params і reset. І функцію reset зразу ж запускаємо за ним. Що не можна було в одній функції написати, це все не знаю. <clears throat> Так, далі, що ми йдемо далі, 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 далі. Далі у нас йде процес блок. Які тут зміни відбулись у нас? Дивіться, я тут просто все не стирав, а все коментував. Ми запускаємо в об'єкті params функцію update. Потім ми создаємо локальні якби переменные. Причому, замітьте, що з указателями типа float. І в кожну цю переменну ми записуємо канали. Це лівий канал, це правий канал, або наоборот. Раніше ми через цикл визивали, ну, прописували ці канали, а тепер ми працюємо отдельно з кожним каналом. Тепер <clears throat> ми проходимось по, ем, як воно називається, типа нам sample, sample rate. Ото знаєте, в цих виставляється, в давках там виставляється сто двадцять вісім sample rate, там п'ятсот, п'ятсот дванадцять, тисяча, тисяча двадцять, всегда четное число, там дві тисячі, дві тисячі, сколько, не помню, тысяча пятьдесят, по-моему, чи сколько. Ну, короче, sample rate. Ми проходимо, то есть у нас якби сигнал весь, <clears throat> на який ми зараз працюємо, я так розумію, ділиться на ось ці блочки невеликі. Скільки там блочків, там, наприклад, сто двадцять вісім. От буфер get num sample сто двадцять вісім отримує оце число сто двадцять вісім. Sample нуль, поки sample менше ста двадцяти восьми, буде виконуватися цикл, і sample прибавляється на єдиничку з кожним проходом цикла. Запускаємо цю функцію smoothen, це функція зглажування. Ще раз йдемо сюди, подивимося на неї. Ось вона. Gain. Ага, да, ось там ми її запускаємо. Це функція, я казав, як воно запускається. Воно так запускається. Gain отримує а, положення gain smoother від get, get next value. Тобто положення gain smoother приймає від е, тої ручки, яку ми крутимо, і воно якби ще йде, ну, не ще йде, а отримує те положення. І потім у нас channel data sample. Це в даному случаї, пам'ятаєте, що да, тут сто двадцять вісім, наприклад. Ну, наприклад, тут два, да, проходить цикл channel data, це канал sample два, channel data R умножається на params gain, умножається на те, що ми накрутили, і channel data R умножається, channel data R теж два, то есть цей другий блочок, да, умножається теж на gain, сам себе умножає на gain, то есть амплітуда там або повишається, або понижається. Потім слідуючий цикл, третій, четвертий, п'ятий, так сто двадцять вісім разів воно от крутить його. Чи скільки там у вас sample rate установлений, і все. На цьому все. Все остальне без змін. Ось в такому варіанті воно працює. Я код залишу, ну, якби проект залишу під відео. Ви скачаєте його, запустите через Juce цей Ну, проект, да, у вас вже буде все тут, як воно у мене. І подивитесь самі, як воно все робить. Якщо щось не ясно, шукайте в інтернеті, в принципі, інформація, в принципі, повинна бути. Або пишіть, пишіть мені, я якби по своїм можливостям, те, що я знаю, я розкажу. Всім дякую, всім пока.